Cognite відкриває в Абу-Дабі центр промислового штучного інтелекту. Промисловий ШІ на Близькому Сході – нова хвиля трансформації чи тимчасовий бум? Відкриття нового центру промислового штучного інтелекту Cognite в Абу-Дабі – це не просто новина про розширення норвезької компанії. Це яскравий індикатор глобального зрушення в розумінні ролі ШІ в промисловості, що особливо цікаво, відображення амбітних планів Об'єднаних Арабських Еміратів щодо становлення світовим лідером у сфері штучного інтелекту. Але за всією галасом і гучними заявами стоїть питання, чи дійсно ми спостерігаємо початок нової ери промислової революції, підживлюваної ШІ, або ж це тимчасовий бум, обумовлений конкретними геополітичними і економічними факторами. Я, як людина, яка вже більше десяти років стежить за розвитком технологій у промисловості, можу сказати, що хвиля ентузіазму навколо ШІ, безумовно, досягла свого піку. Але важливо відрізняти реальні, стійкі зміни від короткострокових ефектів, викликаних хайпом і модою. Чому Близький Схід – ідеальний майданчик для промислового ШІ? Перш ніж заглиблюватися в аналіз перспектив, варто зрозуміти, чому саме Близький Схід став таким привабливим регіоном для інвестицій в промисловий ШІ. На мій погляд, існує кілька ключових факторів. Величезні запаси ресурсів. Країни Перської затоки володіють колосальними запасами нафти і газу, що забезпечує їм значні фінансові можливості для інвестицій в нові технології. Стратегічне географічне положення. Близький Схід є важливим транспортним вузлом, що зв'язує Європу, Азію та Африку, що робить його привабливим місцем для розвитку логістичних та виробничих підприємств. Амбітні плани диверсифікації економіки. Багато країн регіону прагнуть зменшити залежність від експорту вуглеводнів та розвивати інші галузі економіки, такі як виробництво, логістика та технології. ШІ, як потужний інструмент підвищення ефективності та конкурентоспроможності, ідеально підходить для вирішення цього завдання. Активна державна підтримка. Уряди країн Близького Сходу активно підтримують розвиток штучного інтелекту, надаючи податкові пільги, гранти та інші стимули для компаній, що працюють в цій галузі. Дані Rockwell Automation – реальність чи перебільшення? Недавнє дослідження Rockwell Automation, згідно з яким виробники на Близькому Сході досягли найвищого в світі показника впровадження генеративного ШІ дев'яносто вісім відсотків, дійсно вражає. Однак, як експерт з досвідом роботи з подібними дослідженнями, я б рекомендував ставитися до цих цифр з певною обережністю. По-перше, важливо розуміти, що впровадження може означати різні речі. Можливо, мова йде про пілотні проекти або про невелику кількість користувачів, а не про повсюдне використання генеративного ШІ у всіх виробничих процесах.
По-друге, варто враховувати, що дані можуть бути спотворені бажанням показати позитивну динаміку розвитку галузі. Проте, навіть якщо ми знизимо планку очікувань, цифри Rockwell Automation свідчать про те, що Близький Схід є одним з найбільш динамічно розвиваються ринків промислового ШІ в світі. Роль Cognite та інших гравців ринку. Відкриття центру Cognite в Абу-Дабі – це ще один крок на шляху до створення екосистеми промислового ШІ в регіоні. Компанія, що спеціалізується на промислових платформах даних, пропонує рішення, які дозволяють підприємствам збирати, аналізувати та використовувати дані для оптимізації виробничих процесів, підвищення безпеки та зниження витрат. Однак Cognite не єдиний гравець на ринку. Крім Rockwell Automation, в регіоні активно працюють і інші компанії, що пропонують рішення в області промислового ШІ, такі як Siemens, I B M і Microsoft. Конкуренція між цими компаніями стимулюватиме інновації та покращуватиме якість пропонованих рішень. Ризики та виклики на шляху до цифрової трансформації. Незважаючи на величезний потенціал, цифрова трансформація промисловості на Близькому Сході пов'язана з низкою ризиків і викликів. Нестача кваліфікованих кадрів, розробка та впровадження рішень промислового ШІ вимагає наявності фахівців з відповідними знаннями та досвідом. У регіоні спостерігається нестача таких кадрів, що може уповільнити процес цифрової трансформації. Проблеми безпеки даних. Промисловий ШІ передбачає збір і аналіз величезних обсягів даних, що створює ризики для безпеки та конфіденційності інформації. Опір змінам. Впровадження нових технологій може зустріти опір з боку співробітників, які звикли до традиційних методів роботи. Висока вартість впровадження, розробка і впровадження рішень промислового ШІ може бути дорогим, що може стати перешкодою для невеликих підприємств. Поради та рекомендації для підприємств Близького Сходу. Щоб успішно реалізувати проекти в області промислового ШІ, підприємствам Близького Сходу рекомендується розробити чітку стратегію цифрової трансформації, необхідно визначити цілі і завдання впровадження ШІ, а також вибрати відповідні технології і рішення. Інвестувати в навчання та розвиток персоналу, необхідно забезпечити наявність кваліфікованих кадрів, здатних розробляти і впроваджувати рішення промислового ШІ. Забезпечити безпеку даних, необхідно вжити заходів для захисту даних від несанкціонованого доступу та використання. Почніть з невеликих пілотних проєктів, необхідно протестувати нові технології та рішення на невеликих проєктах, перш ніж масштабувати їх на всю компанію. Співпрацювати з експертами та консультантами, необхідно звернутися за допомогою до експертів і консультантів, що володіють досвідом роботи в області промислового ШІ.
Висновок: стійке зростання чи тимчасовий бум. Оцінюючи перспективи промислового ШІ на Близькому Сході, я схиляюся до думки, що ми спостерігаємо не просто тимчасовий бум, а початок стійкого зростання. Стратегічні амбіції країн регіону, величезні фінансові ресурси та активна державна підтримка створюють сприятливі умови для розвитку галузі. Однак, для досягнення успіху необхідно подолати ряд викликів, пов'язаних з нестачею кадрів, безпекою даних і опором змінам. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес в області промислового ШІ на Близькому Сході, що призведе до підвищення ефективності, безпеки і стійкості виробничих підприємств регіону. Головне – підходити до впровадження нових технологій з розумом, враховувати ризики і не забувати про людський фактор. Майбутнє промисловості за розумними технологіями і кваліфікованими фахівцями, здатними їх використовувати.